Міцний народи нашої найсміливішої країни, усі наші захисники і захисниці. Завершився вже третій місяць нашої оборони. Це великий термін, термін, якого не передбачали провідні розвідки світу, цього навіть не допускали наші вороги. І це те, що спонукає світ зовсім по-іншому дивитись на нашу землю, на Україну. Це три місяці воєнних злочинів російських окупантів, три місяці їхніх ударів, руйнувань, блокади і три місяці масових подвигів наших людей, які захищають свою власну землю, свою власну країну. п'ятнадцять тисяч двісті двадцять сім українців і українок відзначені державними нагородами. З них дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят військовослужбовців Збройних сил України, тисяча вісімсот один воїн Нацгвардії, двісті п'ять прикордонників, сто вісімдесят два поліцейських, сто шістдесят сім працівників Служби безпеки України, сто тридцять вісім представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, дев'яносто дев'ять воїнів Головного управління розвідки, тридцять вісім працівників Держспецзв'язку, а ще працівники управління Держохорони, Служби зовнішньої розвідки, НАБУ, Д Б Р і Служби судової охорони, які також зробили внесок у нашу оборону. ста п'ятдесяти п'яти українцям присвоєно звання Герой України, з них сімдесят п'ять посмертно. тисяча шістнадцять населених пунктів України вже деокуповано. І кожна з таких цифр – це історія. Історія надзвичайної сміливості і самопожертви. Це героїчний захист Маріуполя, це успіхи в битвах за Київ, за, в битвах за Чернігів, Суми і Харків. Це героїчна оборона на Донбасі, це захист Одеси, Миколаєва і усього нашого півдня. Це протести і спротив в тих містах і тих громадах України, які нам ще належить звільнити. Маємо пам'ятати завжди, що вистояли протягом цих трьох місяців завдяки десяткам тисяч подвигів усіх, хто захищає нашу державу, і ціною десятків тисяч життів українок і українців, яких вбили окупанти. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну. Сьогодні з Росії прозвучала чергова абсолютно неадекватна заява про те, що вони нібито спеціально пригальмовують наступальні дії. Що ж, після трьох місяців пошуку пояснення, чому їм не вдалося зламати Україну за три дні, вони не придумали нічого краще, ніж стверджувати, буцімто так і планували. Майже тридцять тисяч убитих російських солдатів, більше двохсот збитих літаків, тисячі втрачених російських танків, бронемашин та їхньої іншої техніки. Майже повністю витрачений російський боєзапас ракет. І це вони хочуть перекрити брехнею про те, що нібито воюють не, не на повну силу.
Жалюгідно. І настане час, коли вони самі це визнають. Зараз на Донбасі ситуація вкрай складна. Фактично туди для наступу кинута уся потуга російської армії, яка у них ще залишилась. Лиман, Попасна, Сєвєродонецьк, Слов'янськ. Окупанти хочуть зруйнувати там все. Але у перехватах їхніх розмов ми чуємо, що вони прекрасно усвідомлюють, ця війна для Росії не має сенсу і що стратегічно у їхньої армії немає шансів. Але потрібен час і ще дуже багато надзвичайних зусиль нашого народу, щоб переломити їхню перевагу у кількості техніки і озброєнь. Я вдячний усім партнерам України, які допомагають. Але наголошую знову і знову, чим довше триває ця війна, тим більшою буде ціна захисту свободи не тільки для України, але й для усього вільного світу. Тому постачання Україні важкої зброї, реактивних систем залпового вогню, танків, протикорабельної та іншої зброї – це найкраща інвестиція у збереження стабільності в світі і у недопущення багатьох жорстких криз, які Росія ще планує чи вже спровокувала. Продовжуємо працювати над тим, щоб Україна після цієї війни отримала надійні гарантії безпеки. Зокрема, створена міжнародна консультативна група на чолі з Єрмаком та екс-генсекретарем НАТО Расмуссеном. До складу групи увійдуть провідні фахівці у сферах безпеки і оборони, дипломатії. Їхнє завдання – напрацювати такий формат гарантій, який дійсно буде працювати. Причому працюватиме не кілька місяців або років, а протягом життя багатьох поколінь наших українців. Говорив сьогодні з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Наприкінці травня відбудеться важливе засідання Європейської ради, присвячене питанням допомоги Україні, тож скоординували позиції, в тому числі і щодо посилення санкцій проти Росії. Також говорив з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, передусім про оборонну підтримку України, про подальшу політичну взаємодію і надання нашій державі усього обсягу допомоги, зокрема фінансової, яка так необхідна, щоб подолати окупантів. Провів нараду з керівниками і керівницями кримського напрямку нашої політики, зокрема з Тамілою Ташевою, постійним представником президента України в Автономній Республіці Крим. Російське вторгнення почалось саме з Криму. Це був далеко не перший пункт в переліку помилок російської держави щодо України, але перший доленосний для самої Росії. Саме з цього пункту пішли наступні, не менш доленосні помилки Росії, які всі разом приведуть до її історичного послаблення. І, звичайно, окупантам доведеться піти із Криму також, як і з Херсону, Мелітополю, Енергодару, Маріуполю та усіх інших міст і громад, де вони поки що зображають господарів.
Господарями вони там точно не будуть. Я вдячний кожному і кожній, хто допомагає наближати цей час звільнення, звільнення нашої території і мир. Вдячний усім нашим військовим, розвідникам, прикордонникам, саперам, рятувальникам, лікарям, медичним сестричкам, поліцейським, нацгвардійцям, зв'язківцям, дипломатам, волонтерам, журналістам і усім, усім працівникам транспорту, Укрзалізниці, енергетики, усім, хто забезпечує логістику, усім, хто організовує евакуацію, усім, хто відновлює життя на звільненій території, усім, хто продовжує навчати школярів, навчати студентів, кожному і кожній, хто зберігає бізнес, а отже робочі місця для наших громадян. Усім, хто працює, рятує, допомагає і просуває українські інтереси у світі. Я вдячний усім, хто двадцять четвертого лютого вирішив бути з Україною. Обов'язково переможемо. Слава Україні!